Я нарешті придбав собі колонку, бо насправді хотілося вже щось і цікавенького, а саме Gravastar Mars Pro, і реально вона непогано звучить, дуже гарно звучить насправді. Швидко відповідаю, супернова, дорога, якщо є у вас, дайте, будь ласка, на огляд, можливо поверну, можливо ні. І круто виглядає. Mars Pro топово виглядає, однак має тільки один роз'єм під Type-C. Так, її можна спарити для стерео з іншою колонкою, однак я не знаю, чи там буде full стерео, типу справжнє, що лівий і правий канал буде, чи вони просто будуть дублювати. Тому якщо у вас є Mars Pro, то теж напишіть мені, спробуємо їх спарити. Бо якщо у вас звичайна версія, не Pro, як це дізнатись, внизу у вас буде окрім Type-C ще й міні-джек, то вона не коннектиться до Pro версії. Прошку тільки з прошкою треба коннектити. Звук, як я і казав, класний. Pro версію взяв, тому що є офігенна підставка, зарядка, яку я хочу в майбутньому собі купити. Ну і звісно, футуристичний такий стиль. Спочатку мені не подобався, однак коли в мене колега їх дві купив, поприносив на роботу, я подивився, і все-таки вони круто виглядають. У них і мишки, і клави круто виглядають, але поки що я їх ще не придбав. А Gravastar чомусь не відповідають на мої повідомлення. Напевно, моя особа поки що занадто мала для них. Ну що, трошки попідзбираю і потім куплю окремо клавіатуру і ще мишку, щоб вам розповісти про них. А єдине, що мене бісило в цій колонці, це те, що всі органи керування позаду, і як тільки ви тягнетесь щось там перемкнути, ви задіваєте сенсорну панель з гучністю, і вона у вас стає на 100%. А так, колонка топ. Рекомендую.